Друзі, вітаю всіх. Добрий ранок. Починаємо ранок з репетиції, з тренування. Бо в такий ураган польотів не буде. Ось, дивіться, яке що воно дує, блядь. Прям таке зносить все, блядь. От, так чуть-чуть просто порозминатися. Злетіли перед їдою. Щоб не терять <clears throat> тонус, як ти казав, треба входити в тонус. Да, сильний, сильно ложе, конкретно ложе. Ну, борються, борються з ураганчиком. Борються з ураганчиком. Олег оце то якраз нарябився, молоденька, все, хоче сісти, но бачу, що всі літають. Давай я ще трохи політаю. Зараз трошки ще відкрию. Це так з одної накинув трошки. Да. Нема краси. Но є, є польот, є фізика. Літають. Краса буде потім. Другий день вітер дує в ту саму сторону. Це виходить у нас що? Восток. Схід, схід, схід. Вітер-то гарний, но різкий, різкий шифер тарахтить. Різкий шифер этот. І голубам тяжко, вони так трохи вийдуть, вийдуть. А він їх ух, задав. Ну нічого, держать, держать вітерець. Молодці, приємно. Приємно, не зря в школу ходили. Не зря в школу ходили. Щось навчилися. Молодці. А висоти не можуть набрати, так тільки-тільки починають підгрібати. Їх така ух. І прихлопнув. Прихлопнув.
От мене ж здуває. Мене ж здуває. Ні роду, ні племені, так чисто. Голуби та й голуби. Голуби та й голуби. Тренировка, желание, саме головне відбір. І якось воно буде потихеньку. Якось буде потихеньку. Розумію, звісно, до таких часових, часових голубів ще треба йти, йти, але, але є і деякі результати. І дуже приємно. Дуже приємно. Опа, опа, ворони пішли вже, пішли ворони. Є якісь результати. От, хочу подякувати Вові Воронянському. Тут твої є голуби. От, Олег Миколаїв, твої теж є. Сережа, твій голуб сиворябий. Краснопоясорябий теж є. От. Ваня, твоя голубочка є тут. Ну, ну і мої остальні. Так що, так що таке, да, чорний білохвост, Саня. Твоє є молоденьке з последніх. Тоже штурмую його. Голубочка, наверное, буде. От. Ну, та якось так. Так, буду випускати ще. Трошки хочу потренувати їх сьогодні. Так, виключаюсь. Уля-уля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Уля-уля-уля-уля. Ага, сьогодні ви мене обдурили, да? Обдурили, падлюки, да? Обдурили. Думають, хазяїн хер тобі, бля. А не, блядь, шоу, бля. <laughs> Уля, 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 уля. Уля, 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 ля, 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 ля. Ой. Ой. Та сипнув на низ. Ну, вони ж, сука, хитрі. Бачать знизу зерно, блядь. Думають, надо нам. Нам надо. Опа, жух. Жух. Ха!
Ех, зарази. Ех. Давайте, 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 їсти, давайте. Давайте, кормлю, кормлю вас, кормлю. Кормлю. Після того, як. Опа, це що за. Що за... бі- Ох, ворона. Ворони, ворон уже бояться, всіх бояться. Всіх бояться. Страшне, бля. Очень сильно бояться всіх. Ай. Так, де ви там? Де ви там? Лінивці, бач, хитрожопі, а ви молодці. П'ять балів. От я їх не дам їсти до тих пір, поки ви не сядете. Ви не сядете. Щас, щас вони повилітають. Щас. Голод не тітка, як той казав. Голод не тітка. Голод не тітка. Так, нарешті трошки пугнув сліганця. Оля, Оля, Оля. Так, непогано так. Підірвалися. Так, лінивці, давайте, давайте, давайте. Давай. Так, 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 так. Да, вітерець притихне, і вони, вони себе чухають отлично. Як тільки вітерець не. Так.
Так, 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 так. Уля, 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 уля. Давайте, давайте. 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 Літаємо потихеньку, потихеньку літаємо. Не хвата камеры взять всіх. Не хвата взять камеры. Так. Да, неописуема красота. Очень сложно показать на камеру это все дело. Ай, красиво. Красиво. И нагребли сьогодні, бо вчора не хотіли так летіти. Сьогодні молодці. Молодці. Порадували трошки. Так ми вже отмаслали десь годинку точно, первих, що я накинув. А це трохи був зайнятий. Трохи був зайнятий. Прийшов, пугнув остальних. Короче, нагребло. Так непогано так стайка. Непогано. Стайка Погано нагребла. Так, де, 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 де ви? Ага, все ви. Аж мене здуваєш. Так, ну, короче, такі у нас діла. Такі у нас польотики сьогодні. Непогані польотики, я вам скажу. Більш-менш. Ой, блін, уже їх не можу. Не можу їх десь знайти. Ага. Десь, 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 десь. Десь, десь, десь. Ага, нагребли, блядь. Охереть, блядь. Да, вітер опять резко начался. Давит, давит. Давит. Начинає ложить. Все, так ми трошки тренируємося, ребятка. Всім здоров'я, миру, перемоги. Слава воїнам нашим. Ганяємо голубів. Піднімаємо наше миколаївське голубівництво. Все, всіх обняв. До побачення. Дивіться наші ролики. Пишіть лайки. Всього найкращого. Все. Замерз. Буду виключатися. Все. До побачення.